Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Ммм. Так, це воно. Східні показали фейкову гру, Half-Life три відмінили. Чекаємо з вами на новий соус. Ластухи на П К перенесли. От про все це і дещо ще поговоримо сьогодні. Тож, го дивитися, я створив. На жаль, друзі, для мене, і я певен, для декого з вас, ем, Ластуху все ж таки перенесли. Я маю на увазі гру, яку повинні портувати на П К. Тож реліз The Last of Us Part один на П К тепер відбудеться вже не третього березня, а двадцять восьмого.
No! God, please, no! No!
Про це перенесення повідомили самі розробники і розповіли все це в публікації на офіціальному аккаунті в Twitter. Цитую: "Спочатку ми оголосили, що реліз The Last of Us Part один на П К відбудеться третього березня, але ми вирішили перенести дату запуску на кілька тижнів. Тепер вона вийде двадцять восьмого березня. Ми хочемо переконатися, що дебют The Last of Us Part один на П К буде в найкращій формі. Ці додаткові два тижні дозволять нам переконатися, що ця версія The Last of Us відповідає вашим і нашим стандартам". Ну а загалом Naughty Dog подякувала всім гравцям за очікування і пообіцяла найближчим часом розповісти більше деталей про П К-версію. І, до речі, друзі, третю халву чекати не варто, бо її скасували вже дуже давно. Чи може все ж таки якась надія є? Давайте розберемось. Тож нещодавно у мережі з'явилися нові подробиці про досі не анонсовану Half-Life три. Інсайдами, як завжди, поділився відомий Тайлер Маквікер, який, до речі, раніше вже публікував інформацію про цей продукт. За його словами, компанія Valve планувала випустити третю частину легендарної франшизи, ну оскільки аудиторія на гру дуже чекала. Проте тоді компанія і розробники вирішили сконцентруватися на V R-індустрії, що зрештою і призвело до створення Half-Life Alyx. І, до речі, гра дуже кайфова. Ми якось проходили її на моєму стрімерському каналі Human Васкепські стріми, і скажу вам, що ігри у V R — це зовсім інші враження. Тож, якщо у вас колись буде змога долучитися до таких емоцій, не зволікайте, спробуйте. Проте, друзі, давайте все ж таки повернемося до можливого сценарію третьої халви, яку розробляли, але пум, заканцелили. Тож подія Half-Life три відбувається через двадцять років після історії, яка відбулася в епізод два. На початку гри Гордон Фрімен бачить сон, в якому гинуть ключові персонажі серії: доктор Кляйнер, Алекс, Елая та інші. Всі ці події отримали назву Семигодинна війна. А потім Фрімен прокидається в лабораторії Aperture Science. Ну, це котра з серії ігор Portal. Тож саме таким чином розробники планували ще тісніше зав'язати дві гри. Ба більше, в грі повинна була бути нова механіка. Тож Фрімен мав металевий протез руки, завдяки якому він зміг зменшувати розмір і температуру об'єктів, у тому числі і себе або собі.
І от, здійснивши втечу за допомогою пристрою, Гордон потрапляє до покинутого городу, який контролює Альянс. Пізніше ж головний герой з'ясовує, що це місце є табором для військовополонених. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що даний концепт відмінили ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. На жаль, це або на щастя, я не знаю, тому краще в коментарях ви про це напишіть. Ну і, друзі, у мене гарнюща новина для любителів класики ар пі джі. Існує у нас такий цікавий персонаж під ніком Halk Hogan. І ні, це не реслер. Це автор графічного гарного моду для Відьмака три Дике полювання. Ми про мод цей вже говорили раніше, проте якщо ви не знали, то його офіційно додали в гру. І от тепер Халк анонсував новий проєкт Cyberpunk двадцять сімдесят сім ейч ді Reworked Project. Все вірно, він хоче покращити графіку для Кіберпанку. Хоча я не знаю, куди там ще щось покращувати. І хоч ентузіаст взявся за покращення гри нещодавно, але прогрес вже є. І якщо ви не вірите, то пропоную переконатися в ролику, короткому ролику в порівнянні до і після. Тож з цього відео можна побачити, як Halk Hogan зосередився на текстурах. І знаєте, що не менш приємне? Дана модифікація майже не повинна впливати на продуктивність гри. Мабуть, ключове слово тут все ж таки майже. Бо я не хочу наговорювати, але мені здається, що все ж таки на старті були певні проблемки з грою та, можливо, навіть оптимізацією. Хоча, може, вже пофіксили, це ви мені скажіть в коментарях, бо я не грав, можливо, ви грали. Тож після виходу мода автор буде його і надалі оновлювати та оптимізовувати. Ба більше, також Халк займається The Witcher три ейч ді Reworked Project Next Gen Edition. А чи є у нас з вами поцінувачі соусів? Ну, питання риторичне, я впевнений, що так. Тож, спираючись на дані Famitsu, продюсер майбутній Armored Core, він же Ясутака Огура з From Software, він дав інтерв'ю на Taipei Game Show. І от з нього було легко дізнатися, що розробники при створенні нової частини серії мехів використовували досвід Dark Souls та Elden Ring. Ну а хто не грав попередні частини, та хоча навіть якщо і грали, то вам варто знати, що головна відмінність Armored Core шість від попередніх частин полягає у великій вартості та залучених ресурсах. Але, друзі, це не все. Також From Software використовує нововведення та досвід зі вже створених своїх Souls ігор. І все це торкнеться босів і бойових систем, причому в якій буде велика гнучкість при кастомізації роботів та різноманітність прийомів в битвах. Ба більше, у Armored Core шість створюють і повітряні бої. Як заявляє продюсер, це буде блискавичний екшен із поєднанням ближньої та далекої зброї. І, друзі, особисто для вас по секретику я кидаю інсайдик. Бо вже завершено озвучення трьох персонажів в Dark Souls мною. Яких саме? Доречне питання, я вам натякав в своєму телеграм-каналі, тож можете чекнути по активному посиланню, подивитися. Ну а як всі все озвучать, там доперекладають або тощо щось там пороблять, Я вам про все це розповім, повідомлю скрізь, де тільки можна, ну і скажу, яким чином можна пограти в повністю українізовану та озвучену Dark Souls. А поки розповім, які ви круті. По-перше, дякую всім цим пані та панове за спонсорство в Ютубі та на Patreon. По-друге, дякую абсолютно всім вам, хто донатив під час стріму або поза стрімом на всіх проєктах Human WASD. І по-третє, дякую всім вам, хто вирішить або вже вирішив доєднатися до нашого Патреону, спонсорства YouTube тощо, підпискою один раз на місяць. Так, так, все вірно, навіть один бакс нас зробить більш продуктивними, коли там буде підписка щомісячна. Бо чим нас більше, тим краще. Як би там не було, ще раз дякую. Ну а тепер, друзі, давайте пройдемося по тоненькому, крихкому льоду. Нещодавно проходила презентація нового геймплею якутської виживалки The Day Before. Проте вона майже нікого не вразила. А навпаки, якщо пильно придивитися до коментарів під відео, то ми побачимо, як багато хто зазначає, що ігровий процес виглядає нудним і нецікавим. Ну а сам проєкт нагадує неживий симулятор ходьби. Частіше за все, якщо дивитися на коментарі, то гравці не розуміли, чому героям, ну, протистоять максимум три-чотири зомбі. Ну і звідси логічне запитання: а чи потягне проєкт велику кількість зомбі? Хто зна, може, саме тому і вирішили продемонструвати таку невеличку кількість москоїдів. Таке враження, що весь бюджет пішов на деталізацію, механіку, я не знаю, на все що завгодно, саме сідниць головної героїні. І це навіть не моє зауваження, а гравців-спостерігачів, які дивилися геймплей. Тож наразі думка спільноти наступна: The Day Before – це фейкова гра, якої насправді не існує. Ну а саму демонстрацію геймплею Fntastic поспіхом зібрала за декілька днів. І до речі, гра мала релізнутися вже першого березня, але нещодавно її перенесли на листопад. До речі, до критики The Day Before приєднався і Алекс Нічипорчик, себто співзасновник і голова Tiny Build. Він заявив, що розробники так і не показали справжній геймплей, при цьому він би з радістю викупив проєкт у видавця. Навіщо? Ну, для того, щоб перетворити його, цитую, на пі ві пі ем ем о належного рівня. Завжди за ними треба все перероблювати, за цими східними сусідами. Гра фейкова, армія фейкова, що у нас там ще? Ну, коротше, все типово для них. Ну і, друзі, дві коротенькі, але цікаві новини. Новина номер один. Нещодавно автори Alan Wake поділилися новим концепт-артом горору, на якому ми бачимо глибину темного лісу. Арт може здатися нічим не примітним, але він надає нам уявлення про стилістику майбутнього горору. В цілому ж самі розробники обіцяють, що не обмежуватимуться у своїй творчості і не підуть на якісь тривіальні компроміси. Тож нас, друзі, з вами очікуватимуть, цитую, жахливі у своїй суті історії та ігровий процес. Ну а сам же Alan Wake два повинен вийти цього року, двадцять третього, на П К на консолях поточного покоління. Однак, друзі, майте на увазі, це важливо, що П К-версія на самому початку в реліз не знаю, якийсь певний час буде продаватися лише в Epic Games Store. Ну а друга малесенька новина, вона стосується втрати пам'яті. Горор Amnesia The Bunker мали випустити ще в березні, але студія Frictional Games оголосила про перенесення релізу самої гри на кінець весни, себто шістнадцятого травня. Зі слів розробників, важка зима та хвороби негативно вплинули на невеличку команду, а значить і на створення гри. Ну а щоб горор вийшов гідним, допрацьованим та оптимізованим, розробники вирішили не поспішати і відклали реліз. І от саме тут я обома руками за. Долучайтесь також до нашого Discord серверу, до ай ті-каналу HUMAN WASD, де у нас огляди залізи П К і цікаві інформації з приводу ай ті новин. Ну і в Telegram, там і інсайди, і мої думки. Наразі ж в мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні! І як завжди, кайфової вам гри.